Друзі, усім привіт! Сьогодні збулася моя мрія, це Арктик. Подивіться на нього. Я мріяв, я мріяв, я зробив. Але у мене була переплата. Я за нього <laughs> міг по, за ту переплату мог отримати воздушного того єдинорога. <coughs> Ой, вибачте. Так. Все. Сьогодні ми на Арктика будемо дивитися трейди. Да. Давайте почнемо. Я думаю, трейди будуть давати хороші, чогось у нього лапи в землі застряють. А спочатку хочу показати мій інвентар. Ну, у мене він дуже-дуже малий. Так, іди в жопу. <clears throat> Ну, ось мій інвентар. Ну, давайте почнемо трейди. Я зараз поставлю цю стойку. Вибачте те, що, ну, у мене все так виходить, просто у мене якийсь стілус тупий. Це не Apple Pencil, у мене це, та господі, не iPad. І цей планшет, він дуже-дуже лагає. Прям дуже. Вибачте за це, якщо ви помічаєте ці лаги. Просто другого планшету нема. З телефона мені знімати неудобно, потім ще обробля... оброблять його. Так що треба знімати мені отак от, щоб у вас був планшет, типу екран. Хто не знає, як з'явився Арктик, давайте, поки там трейди не кидають, я вам розкажу. По-перше, Арктик — це лімітний питомець, який був випущений на Новий рік. І він випадав із яйця, цей, як його? Забув, як називається, зараз вспомню. Christmas Egg. Ось. І він випадав там шансом один точка п'ять відсотка. Його можна зараз отримати тільки путем торговлі або вилуплять оставші яйця, які залишилися в грі, і вибивати оттуда Арктика. По валютам він зараз цілих майже тридцять валют, я дивився. Ось він двадцять дев'ять. Да, двадцять дев'ять. Я дав цього, ну, переплату, велику переплату на чотири валюти. Да, я тупий. Ну, поки ми там розмовляли, нам кинули перший трейд, вона мені там щось пише, ось її нік. От я їй написав, у мене дуже мало питомців, вона хоче, щоб я їй щось дав за її черепаху. Ось отакий трейд, я його оцінюю на цей, но вона, ну, Хоче, щоб взагалі щось друге дав. Ну, а так, якщо мені будуть предлагати черепаху, звісно, непоганий трейд, але у мене там ну прям дуже велика переплата, тому я б не сказав цьому трейду так. Це дуже мало. Зараз я на нього тут сяду. Так, друзі, трейди взагалі не йдуть. Я вже тут дуже стою, прям ну, дуже багато. Щоб ви розуміли, пройшло тридцять хвилин, не кинули ні одного трейду. Я зараз хочу ем, купити цього метелика і подивитися, який мені випаде. Так, де ті приманки? У мене, до речі, дуже мало мете... Ой, дуже багато цих метеликів. І попалася така бабочка, вона рідка. Давайте, до речі, зайдемо на другий сервер американський. Вже прям дуже довго загружається. Ну, це байтерша сто відсотків. сто відсотків байтерша. А ні, вона просто добавки, але у мене нема чого додати. Так, і нам сразу же кидають другий трейд. Давай. Тільки щось хороше, будь ласка. Тут я і переплачую, але мені дуже потрібна оця райдзелька. Хто хоче зі мною затрейдитися, так. Да, я знаю, що це невигідний трейд, але вона мені реально зараз дуже треба. Я перший раз бачу сакуру дракона в неонки. Ці не на Артіка кидають трейд, а на райдзельки там просять добавки якісь. Ну, а тут вона мені хоче дати крила оцього єдинорожку, так що я їй добавлю. Дають мега оцю книжку якусь. Вау, ну. Ну, блін. Якщо б я реально ось отрейдився, а не просто дивився трейди, я б на цей трейд ніколи в житті не согласився. Ну, я навіть додивлятися його не буду, там бред. Байтерша. А так, я цей трейд оцінюю на. Ні, сама кинула і тепер пише «Нет, спасибо». Я цей трейд оцінив десь на дванадцять з десяти. Так, дивіться, тут у когось інвентар дуже такий крутий, тут неоновий йожик ось. Блін, який це був луз. А ні, ні, не луз, це був дуже гарний він. А що мене байтить? Щось якийсь трастрейд хотіла, але я знаю, то, що це скам, ніколи не ведіться, будь ласка. Нащо вона мені опять трейд кинула? Так, сейчас, подождите. Зараз я отдаю роста легендарного дракона, если вы поддержите мой канал и мою группу. Був не трастрейд, але це був теж обман. Будь ласка, не ведіться на такі обмани, не, не заходьте на скам ссылки. Такі у нас були трейди, як ви побачили. Ну, у нас був тільки два трейди, які нам хотіли дати за цього Арктика. Але, ну, все одно відео вже довге.
Тому я хочу з вами попрощатися. І, будь ласка, зробіть мені двадцять підписників, я буду такий радий. А вам всього на одну кнопку нажать. Ну, будь ласка, я, я реально буду дуже радий. Ще раз кажу, підписуйтеся, ставте лайк, або до вас я з Арктиком прийду і. І нічого, коротше. І, і ставте лайки, підписуйтеся, колокольчик ставте. І всім па-па!